Привіт! Мене звати Марина, мені двадцять сім років. Я з маленького містечка, місто Шостка, Сумська область. У мене підростає чудовий п'ятирічний син. Чому саме я вирішила піти в донорство? Ну, по-перше, <laughs> мені подобається моя генетика, я дуже гарна дівчина, чому б ні з ким не поділитись. По-друге, я вже не планую мати дітей. І втретє, це допомагати, звичайно, жінкам, які по медичним обставинам не можуть бути мамою, ну і заробити кошти на свої потреби. Одного разу я побачила рекламу в інстаграмі клініки «Літа». Мені дуже багато попадалось реклам, але саме привабила мене клініка «Літа», тому що я побачила медперсонал, я побачила, які там привітні люди. Я вирішила подзвонити, одразу взяла слухавку та мені назначили прийом після менструального циклу. Я приїхала, персонал був дуже привітливий та вічливий. Я все зрозуміла, що треба робити. Коли пішла здавати аналізи, навіть мені дали цукерку та напоїли чаєм. Дуже було приємно. Це моя не перша програма, і я вже була донором яйцеклітин. Сама програма займає всього півтора місяці. Ви приїжджаєте в клініку, вам роблять всі аналізи, коли у вас все добре, вас беруть у програму. Нічого важкого та складного в цьому немає. Сама пункція проходить безболісно під загальним наркозом. Потім ти просинаєшся та відпочиваєш десь півтори-дві годинки. Після того, як відпочила, одразу в цей же день тобі оплачують твій гонорар. Я рекомендую клініка «Літа», тому що тут ввічливий персонал та комфортні умови для донорів. З приводу донорства я не приховую, тому що я вважаю, що це благородний вчинок і про мій вчинок знають батьки та друзі. З приводу мого відновлення після донорства я себе почуваю дуже добре. Місячні вже приходять на п'ятий день, і цикл ніколи не затримувався, і все йшло як по годиннику. Дорогі дівчата, не бійтесь йти у програму донорства, тому що усі міфи, які написані в інтернеті, це все неправда. Це ніяк не шкодить вашому здоров'ю, та ще ви будете мати приємний бонус у вигляді грошової винагороди.